Уявіть собі людину, не звичайного старця, а справжнього віщуна, про якого ще за життя ходили легенди. Його звали Овсій. Він був відомий своєю здатністю бачити не просто майбутнє, а саму суть речей, що лежать за межами людського розуміння. Але три роки тому, перед повномасштабним вторгненням, у розквіті свого духу, він раптово впав у глибокий сон. Лікарі розводили руками, кома. Роками він лежав нерухомо, оповитий таємницями. Його родина вже втратила надію, а світ, здавалося, забув про нього. Раптом тиждень тому його повіки злегка затремтіли, а потім різко розплющилися. Глибокі, сині очі, сповнені надприродної мудрості. Напередодні свята Іллі, коли світ завмирає в очікуванні грому, сталося диво. Те, що ніхто не міг передбачити. Овсій прокинувся. Наступного дня Овсій вже сидить на ліжку, п'є воду. Поруч його донька, яка дивиться на нього з невірою і тривогою. Вона тремтячим голосом запитує про його самопочуття. Овсій хрипким, але чітким голосом, ніби він довго мовчав, відповідає: «Я? Я бачив. Бачив те, що має статися. Бачив Україну». Донька дивиться на нього з жахом, адже знає про його дар, але після стількох років тиші це звучить особливо моторошно. Його слова були не просто маренням людини, що одужує. У його очах горів вогонь знання. Знання про майбутнє, яке він бачив під час свого двадцятирічного сну. Він бачив випробування. І бачив перемогу. Овсій продовжує розповідати про свої видіння. Я бачив, як повертаються землі. Не одразу, але крок за кроком. Бачив, як напівзруйновані будинки знову наповнюються життям. Я бачив, як люди, що колись покинули свої домівки біля широких річок, що впадають у солоні води, знову повертаються. Їхні очі сяють надією. І бачив я, як над просторими полями, де зріє хліб, і над лісами, що тягнуться до самого горизонту, знову майорить наш прапор. Там, де колись панувала тиша й страх, знову лунає сміх дітей і співи. Міста, що стоять на перехресті стародавніх шляхів, ті, що дають прихисток багатьом, знову стають вільними. І ті, що на півночі, де земля щедро вкрита зеленню, де сосни стоять, мов вартові, їхні люди також повертаються. Бачив, як біля великих козацьких курганів, де співають вітри, розквітає життя. І бачив я, як на сході, де зустрічаються дві великі річки, і де колись стояв могутній форпост, знову панує мир.
Овсій відкриває очі, його погляд проникає в саму сутність речей. Він бачить не лише образи, а й імена, долі, душі міст. Він починає деталізувати свої видіння, називаючи їх непрямо, але з такою точністю, що не залишає сумнівів у їхній ідентичності. Я бачив північні ворота, що стоять на шляху до самої серцевини землі нашої. Місто, що раніше здавалося забутим у своїй тиші, де вітер гуляє по вулицях, що пам'ятають славетні битви, бачив, як знову оживають його цехи, як гул машин наповнює повітря, а люди повертаються до своїх домівок. Наш аналіз дає можливість припустити, що старець говорив про Дергачі, що на Харківщині. Вони знову стануть живим символом непохитності, його околиці, що були свідками запеклих боїв, знову розквітнуть, мов весняний сад. Над їхніми полями, над їхніми залізницями, що ведуть у світ, знову засяє українське сонце. Спокійно і впевнено старий розповідав: «Бачив я місто, що знаходиться на шляху до великих полів і безкрайніх степів, де колись пролягали давні торгівельні шляхи. Певно, мова йде про Куп'янськ, що став фортецею на Харківщині, але був змушений замовкнути. Я бачив, як звільняються його мости, як тече річка, несучи надії. Люди повертаються до своїх домівок, несучи в руках синьо-жовті стяги, а їхні голоси знову лунають на площах, які бачили стільки горя. Знову запрацюють їхні станції, залунає гудок поїздів, що везуть мир. Далі на схід бачив місто, що стало символом нескореності духу, місце, де сталеві птахи літають високо в небі і де земля щедро вкрита зеленню. Ось це точно про Ізюм, що на Харківщині, який став свідком страшних подій, але його дух не зламався. Я бачив, як розквітають гори, як повертаються люди, а давні монастирі знову наповнюються молитвою. Кожна стежка, кожне дерево там пам'ятає біль, але тепер вони свідчитимуть про відродження. Місто на пагорбах знову дихатиме вільно. Спускаючись на південь, я бачив міста, що лежать біля великих козацьких курганів, де співають вітри, що несуть історію. Куп'янськ вузловий на Харківщині, що є ключем до великих шляхів і який зараз у тиші. Повертається рух до залізниць, як оживають станції, що були вузлами життя. Кожен вагон, що проїжджає, несе з собою надію на мир і процвітання. Він знову стане пульсуючим серцем регіону. І Бачив я далі, де землі Херсонщини, що тягнуться до самого моря, де плодоносить щедра нива. Генічеськ, місто, де я народився, що стоїть на березі Азовського моря, де вітер морський шепоче давні легенди. Бачив, як повертається його морська душа, як оживають його порти, як люди знову виходять на узбережжя, дихаючи вільним морським повітрям. Сонце знову буде цілувати хвилі біля його берегів. Далі, у глибині херсонських степів, бачив місто, що мало б бути місцем спокою і добробуту, але стало ареною боротьби. Це про місто Нова Каховка, що на Дніпрі, яка зараз у скорботі. Овсій відчув, як знову тече річка, як її води несуть з собою очищення, як відновлюються її греблі, що були понівечені. Її вулиці, її сади знову наповняться дитячим сміхом, і люди знову будуватимуть свої мрії над могутньою рікою. Нова Каховка, що постраждала від окупації та трагедії підриву Каховської ГЕС. Овсій бачив її відродження, відновлення вод Дніпра, що символізує очищення і повернення життя на її береги, де знову лунатиме дитячий сміх. І бачив я місто, що знаходиться на важливому шляху до Криму, де перетинаються дороги і долі, Каховка, що стоїть поруч з великою річкою і яка нині у неволі. Я бачив, як звільняються її мости, як люди знову проходять по її вулицях, піднімаючи синьо-жовті прапори. Її промислові зони знову запрацюють, несучи благополуччя, а її жителі знову відчують себе вдома. Далі, ближче до Дніпра, бачив місто, що пам'ятає славетні козацькі часи, і яке мало б бути осередком мирного життя. А ось і лівий берег Дніпра. Далі, ближче до Дніпра бачив місто, що пам'ятає славетні козацькі часи, і яке мало би бути осередком мирного життя. Олешки, що на лівому березі Дніпра. Дід Овсій бачив, як повертається життя до його озер, як знову пливуть човни по його плавнях, а люди знову насолоджуються природою. Його парки, його відпочинкові зони знову наповняться голосами, що славлять мир. Це, безперечно, Олешки, без сумнівів. Вони розташовані на лівому березі Дніпра, що страждають від окупації. Пророк бачив їхнє відродження, повернення природи та мирного життя. Через критичний аналіз і спілкування з віщуном, через його сни відкрилось откровення про Голу Пристань, місто з унікальною назвою, яке також знаходиться на окупованій території Херсонщини.
Овсій пророкував її повернення до життя, відновлення економіки та транспортних зв'язків, що є запорукою нормалізації життя в регіоні. Переходячи до Сумщини, я бачив міста, що знаходяться на кордоні, і які першими відчули на собі удар. Місто, що стоїть на річці, і чия назва нагадує про музичний інструмент – Путивль, що на Сумщині, який зараз у тиші. Я бачив, як повертаються його давні фортеці, як люди знову відвідують його святі місця. Його вулиці знову наповняться туристами, що захоплюються його історією. І бачив я місто, що є одним з найстаріших на наших землях, і чия назва має у собі щось від дерева. Охтирка, що на Сумщині, яка пережила жахливі випробування, якраз походить своєю назвою від дерева. Я бачив, як відроджуються її стародавні храми, як люди знову моляться за мир. Її вулиці знову заповняться посмішками, а її дух стане ще сильнішим. Тростянець – місто, що стоїть на річці і чия назва нагадує про захист. Він був майже знищений. Я бачив, як відновлюються його замки, як повертаються його ліси, а люди знову прогулюються його парками. Його культурні пам'ятки знову приваблюватимуть людей з усього світу, прорікав проворний дідусь із посмішкою Янгола. Приголомшливіше усього було чути слова: «Бачив я, як на сході, де зустрічаються дві великі річки, і де колись стояв могутній форпост, знову панує мир». Це найімовірніше натяк на Маріуполь, який розташований на Азовському морі. Зустріч річок Кальміус та Кальчик, що впадають у море, і був потужним промисловим та оборонним форпостом на сході. Усі ці видіння старого Овсія – це не просто марення, це пророцтво. Пророцтво, яке обіцяє нам не просто повернення територій, а й повернення духу, повернення надії. Кожен згаданий куточок, кожна названа місцевість – це серце України, що б'ється в унісон з її народом. Це не обіцянка легкого шляху, а перечуття неминучої перемоги, що вимагатиме зусиль, віри і самовідданості від кожного з нас. Овсій вказав на захід сонця і промовив. Його голос звучав як відлуння з вічності, проникаючи в саму душу. «Ніч! Ніч перед Іллею! Вона стане вирішальною!» Усі ці видіння старого Овсія – це не просто марення, це доленосне передвістя. Але чому саме свято Іллі другого серпня стало ключем до цих откровень? Дід розповідав, що у найглибших моментах свого п'ятирічного сну, коли світ забув про нього, до нього приходив дух святого пророка Іллі.
Сцени тих снів були наповнені блискавками і громом, як це часто буває у народних уявленнях про Іллю. Старець бачив, як Ілля пророк, грізний, але справедливий, зі своєю вогняною колісницею проноситься по небу, розганяючи темні хмари, що нависли над Україною. Його обличчя, освітлене блискавками, було суворе, але в очах світилася непохитна віра у справедливість. Дух Іллі не просто являвся Овсію, він говорив з ним, передаючи знання про долю рідної землі. Він показував пророку образи звільнених міст, які Овсій потім так яскраво описував. Саме тому ніч напередодні Іллі, за віруваннями, є особливою, межа між світами стає тоншою, і пророцтва мають найбільшу силу. Ілля пророк, що у християнській традиції шанується як один з найвеличніших пророків Старого Завіту, відомий своєю ревністю за віру і здатністю викликати дощ та грім. В Україні його образ тісно переплівся з дохристиянськими віруваннями в Перуна, бога грому, що надало святу Іллі особливого значення. Вважається, що саме другого серпня після Іллі вже не можна купатися, бо Ілля воду остудив, і літо починає хилитися до осені. Традиційно цього дня завершували сінокіс, збирали врожай, а люди дотримувалися посту напередодні свята, щоб зустріти його з чистими думками і тілом. Це був час для молитви й роздумів, час, коли можна було відчути зв'язок із вищими силами. Саме до цього посту, до цієї підготовки тіла і душі, дід Овсій приурочував одну важливу деталь. Хто збереже душу чисту і тіло невинне до самого свята Іллі, той побачить перші промені звільнення, бо шлях до світла лежить через внутрішню чистоту і жертовність. Це був своєрідний заклик до морального і духовного очищення, що за пророцтвом мав прискорити довгоочікувані зміни. Овсій вказав на захід сонця і промовив. Його голос звучав як відлуння з вічності, проникаючи в саму душу. Ніч, ніч перед Іллею, вона стане вирішальною. Що саме відбудеться тієї ночі? Яке випробування чекає на Україну і чи зможе вона його пройти? І чи є це пророцтво лише надією, чи воно приховує в собі щось набагато більше, що змінить хід історії? Таємниці Іллі ще чекають на своє розкриття. На завершення хочеться сказати, діліться передбаченнями зі своїми друзями та близькими, поширюйте цю надію і підписуйтесь на наш канал, щоб разом йти цим шляхом до перемоги та відродження. Ми ділимося цим не заради переглядів, а заради того, щоб кожен відчув цей промінь світла у кінці тунелю. Разом ми сила, разом ми переможемо.
Ми живемо в історичний час, час великих змін та випробувань. І в такі моменти особливо важливо відчувати підтримку, мати надію. Тож нехай ці слова стануть для вас підтримкою та натхненням. Разом ми наближаємо той день, коли на нашій землі запанує мир і справедливість. Дотримуйтесь посту, очищуйте душу, вірте в Україну, вірте в нашу перемогу. І пам'ятайте слова мудрого діда Овсія: «Україна поверне своє собі, що було забране російськими загарбниками». Кінець темряви близько. Це сколихне Україну і стане потужним поштовхом до розквіту держави.